Вітаю! Ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Сьогодні ми з вами граємо в нашу улюблену гру 7 Days to Die, версія 1.1 B14. Але це відео буде не звичайним. Це буде такий гумористичний випуск новин або підкаст про новини версії 1.1. Знаєте, тільки ледащо не зняв про те, що там нас чим зустріла, да, версія 1.1. Ось я і вирішив, а чому я ще не зняв, да? Всі зняли, а я не зняв, тому я вирішив зняти цей підкаст. Давайте так, щоб було зручніше, я поділив це відео на тайм-мувики. Зараз я розповім назви цих тайм-мувиків, про що вони будуть. Також, звісно, вони будуть в описанні цього відео. Дивіться, я швиденько їх назову, бо що ж, зря їх писав, чи що. Не даремно ж. Дивіться, перший. Початок катастрофи. Коротко про оновлення і також суть нових змін. Ну, ви зрозуміли, да? Другий. Сяйво на межі лагів. Що сталося з графікою? Випробування для відеокарт. Третій пункт. Зомбі 2.0. Еволюція, небезпека. Нові типи зомбі, які зроблять із вас вечірню закуску. І четвертий пункт. Качайся чи помри. Революція в навичках. Знайди свій шлях або загинь. П'ятий пункт. Ші проти вашої логіки. Як зомбі навчилися мислити, чому тепер сховатися важче. Я думаю, що за такі цікаві пункти було б недаремно попросити вас поставити лайк, підписатися та поставити дзвоник, щоб бути в курсі новин і інших. Так, давайте продовжимо. Шостий пункт. Інвентар, який здатен на все, нові предмети і крафт, від яких відчуваєш себе супергероєм. Сьомий пункт. Будуй і не ламай. Реалістична фізика руйнувань. Чому дерево стало краще бетону? <laughs> Жартую, звісно, що не стало. Це так. Ви не забувайте, що це жартівливі таймувики. Восьмий пункт. Погода, від якої зносить дах. Новий рівень виживання під дощем, вітром та туманом. Будьте їжачком в тумані. І дев'ятий пункт. Істина близько. Підсумок оновлення 1.1, а також деякі секрети для виживання. Це вже не жартівливий пункт. І раджу дочекатися до кінця відео і почути деякі невеличкі секрети. Так, ну що, почнемо. У мене ці пункти я вже назвав. Дивіться, якщо вам сподобається такий формат, то, будь ласка, напишіть десь в якихось там коментарях, да, щоб я розумів, щоб була якась зворотній зв'язок, да, з вами. Якщо не хочете писати в коментарях, то заходьте в нашу групу Discord і там напишіть, або скажіть в голосі, да, я там іноді буваю в голосі, так що <laughs> можна поспілкуватися, кому цікаво. Так, дивіться, давайте Нарешті ж почнемо, да? То вже третя хвилина відео, я все ходжу кругами, колами. Так, дивіться. Що нового принесло оновлення з версії 1.0 до версії 1.1 в грі 7 Days to Die? Після офіційного випуску версії 1.0 команда розробників зібралася з силами і додала кілька значних оновлень для покращення геймплею та вдосконалення системи виживання. Тож почнемо. Перша. Графіка та оптимізація. У версії 1.1 помітно покращили графіку. Були змінені текстури, більш деталізовано додані текстури, особливо для зруйнованих будівель. Це освітлення краще відображає зміни часу, доби, ефекти тіней стали значно реалістичнішими. Оптимізація гри поліпшилася. Вона дозволила плавніше грати на більшості пристроїв, навіть з низьким налаштуванням графіки. Тут я додам від себе, що гра стала мультиплатформеною, тобто вона і на консолях йде, там Xbox, PlayStation, так, і на комп'ютерах. Тобто, розумієте, да? Тому вони під ці платформи додали, більш оптимізували гру. Тобто вона, ну, та графіка, яка є, вона на комп'ютерах чи на консолях, вона більш-менш схожа графіка. І щоб вона ніде не лагала, прийшлось, як то кажуть, попрацювати розробникам. Але я гадаю, що вони впоралися. Я не граю на консолі. Дивіться, якщо ви граєте на консолі, то напишіть про це в коментарях. Так, наступний пункт. Це пункт 2. Нові види зомбі. Додали нових типів зомбі. Зокрема ті, що мають підвищену стійкість до певних видів зброї або володіють спеціальними атаками. Це ускладнює виживання і додає різноманіття до зустрічей з ворогами. Я ще від себе додам, що це додає страху, особливо вночі. Знаєте, я коли перший раз побачив отого вервульфа, отого величезного супервовка, я не знаю, як його ще назвати, да? Ну, називаємо його так в українській локалізації супервовк, да? Там, не знаю. Ну, він розміром майже як ведмідь, але швидкість у нього набагато швидша. Я мовчу про те, що він досить потужно атакує. Він якось мене вкусив за сраку, так я втратив половину життя. Мене лише врятувало те, що я забудувався на дуже високу відстань, там блоків 5, напевно, по стіні, і, ну, відбив його якось. У мене є, до речі, про це шортс, можете подивитися там, прямо на заставці видно, як я цього вовка розстрілюю. Ось, можете. Є ще невеличкий шортс про кулемет. Там також цей вовк був. <laughs> Я вже не один раз його зустрічав. Так що Такі справи. І це не лише цей вовк додали в грі. Я не буду зараз спойлерити і перераховувати всіх зомбаків, які додали. Але якщо ви ще якісь хочете написати про це, то ви знаєте, що робити, напишіть коментарі і разом подивимось, що вони там надодавали. Так, давайте наступний пункт. Зміни. Третій. Зміни в системі навичок і перків. Оновлення торкнулося і навичок. Тепер гравці можуть точніше налаштувати свої перки відповідно до свого стилю гри, а ефект кожної навички став більш відчутнішим, що надає більше стратегічних можливостей. Знаєте, я до цього пункту від себе додам пункт про одяг. В гру ввели розробники 15 сетів офіційно і ще 3 неофіційних. У мене про це теж є і окремі відео, і окремі статті, там можна в блогі пошукати, де про цей сети розписано. Так ось, дивіться, система навичок і перків. Що відбулося? Да? Вони її упорядочили, вона стала більш гнучкою. Я не буду зараз спойлерити, я лише додам те, що зараз в грі більш відчутніша направленість. Тобто, якщо ви в силу, да, умовно прокачуєтесь в силові атаки, то ці перки, да, ці навички, вони не просто там додають вам там плюс 5% до сили, ні. Вони додають певних бонусів для вашої броні, вони додають певних бонусів для важкого озброєння, да, яке використовується, коли ви качаєтесь, наприклад, силу. Якщо ви качаєтесь більш гнучкість, да, така ніндзя, да, тихий стиль, знаєте, там підкрався, там потихеньку по одному вирізав, там також качається не лише паркур, але і скритність, і нанесення удару тихцем, да, коли ви десь потайки нанесли там, присіли на контур, да, кнопку нажали, присіли і нанесли там вдвічі, втричі, в 4 рази більший удар, там 300%. Да. Тобто це все більш збалансовано стало. Тобто якихось там кардинальних прям змін не відбулося в перках, але вони стали більш збалансованими. Ось так. Це я вам кажу як людина, яка грала в цю гру, ну, достатньо годин. Тобто достатньо годин, знаєте, більше 4000 годин. Ось так. Я думаю, зрозуміло, що певний досвід я маю. Так, дивіться, давайте наступний пункт наших новин. Це четвертий пункт. Поліпшення штучного інтелекту. Штучний інтелект зомбі також був оновлений. Тепер вони краще реагують на рухи гравців, можуть уникати пастки, а також ефективніше працюють у групах.
Це робить гру більш захопливо і додає новий рівень складності. Що я можу сказати? Зомбі і раніше працювали у групах, але не так свідомо. Тобто, дивіться, те, що коли ви стоїте, наприклад, на двох чи на трьох блоках, і до вас зомбі не достають, ви просто їх б'єте зверху, як ото в Майнкрафті, да, там, кіркою чи там сокирою по голові, і ви виграєте, да, вбиваєте їх. То зомбак міг стати один на одного, і таким чином в нього було плюс 2 метри, він вже до вас міг залізти і вас там вбити, ну, своїми руками. Да? Але зараз вони стали розумнішими, зараз вони обходять пастки. Це дуже гарно помітно, як я відбивав там сьому ніч, 14-ту ніч і таке інше, як вони йдуть шляхом, де найменше пасток стоїть. Вони обходять вогнище, розумієте? Зомбаки обходять вогнище. Вони на вогнище потрапляють лише тоді, коли їх ззаді зомбак штовхнув, ну там ненавмисно, не знаю, ну штовхнув зомбак, тоді вони, ну, потрапляють на вогнище, загораються. У мене, здається, загорівся там з орди всієї, да, там 64 стоїть найвища складність орди на хардкорі. Здається, там один зомбак взагалі загорівся. І все. І то він там, поки до мене дійшов, вже потух. То, розумієте, вони стали набагато розумнішими. І оці слова про те, що там поліпшили штучний інтелект, це, знаєте, не вода, це дійсно воно так є. Він став більш обережнішим, цей зомбі, да? Вони стали більш чутливішими. Дивіться, що я хотів ще додати, да? Зомбаки раніше налаштування в альфі, такого як чутливість зомбі, його не було. Його додали на релізі гри, версія 1.0, і на релізі гри це було таке, знаєте, досить приємний бонус для хардкорщиків, да? Ось, так ось, дивіться, версія 1.1, це налаштування ще поліпшили. Зараз, я скажу, як є, да? Зараз є змога в грі вибрати чутливість зомбі вдень, або чутливість зомбі вночі, або чутливість зомбі і вдень, і вночі. Я, граючи на хардкорі, зараз в мене стоїть підвищена чутливість зомбі і вдень, і вночі. Всіх зомбі. Ось, я скажу так, що звичайні зомбаки вдень вони не дуже надто вас чують, навіть з цією опцією. А ось зомбаки, у яких такі червоні оченята, вони дійсно чують. Я лазив там по якимось там заводах, там по бункерах, по військових базах, і ось там оті зомбі дикі, да? Десь я там щось скрипнуло, там якась полиця, да, в підлозі, все, несеться зомбак, уже там біжить, кричить, да, все, він уже мене хоче вбити. Тобто раніше такого не було. Раніше я міг до нього підійти, там ледь впритул, да, і зарізати його там, не знаю, ножем чи списом. А зараз ні, зараз треба бути обережнішим, особливо з цим налаштуванням. Тому усі, і хардкорщики, і новички, дивіться на налаштування сервера. Якщо на сервері стоїть підвищена чутливість зомбі, то майте це на увазі. Це не просто так галочка, знаєте, щоб було. Це дійсно працює.
Я думаю, про цей пункт плану вже більш-менш зрозуміло, то давайте перейдемо до наступного. П'ятий пункт. Оновлення інвентаря та системи крафтингу. Інтерфейс інвентаря став більш зручнішим та інтуїтивним. З новими елементами крафту додали інструменти, зброю та будівельні матеріали, що дозволяє створювати унікальні стратегії для виживання. Дивіться, тут цей пункт багато що можна віднести насправді, да? Можна взагалі там окремий випуск зробити. <laughs> Ну, ми зараз цього не будемо робити. Що я хочу сказати по крафтингу інвентарю? Наприклад, я порівнюю з альфою. Да? На альфі, наприклад, в кузні було три слоти. Там був тигель, були міхури для, ну, пришвидшення плавки. Да? Ось, тигель і міхур, він і зараз є. Але там ще був набір інструментів. Ось. А зараз ну, всього ну, тигель, да? Тобто, ну, знаєте, ну, начебто те ж саме, да? Начебто те ж саме, але трохи, бачите, змінилося. Да? І зараз також три слоти для поліпшення кузні. Ось, що на альфі, що зараз, вони є. Дивіться, що зробили з інвентарем. Да? Інвентар став трохи більшим. Він був, здається, якщо я не помиляюся, трохи ну, менше, були більш крупні ці ячейки, да, і він був більшим. Так, дивіться, що цікавого, в інвентарі сортування як було, так і є, але є оцей невеличкий такий замочок. Цей замочок дозволяє заблокувати будь-які ячейки, або нижні, або по центру, або там взагалі всі, або тільки верхні. Да? Я, наприклад, блокую верхній ряд весь, да, там, скільки їх там є, тих ячейок, і там виставляю ті речі, які мені потрібні. Ось. А як ви робите? Якщо було б цікаво послухати, напишіть в коментарях, да, що, як ви блокуєте чи не блокуєте, ви взагалі використовуєте в інвентарі оцей замочок чи ні. Ось, дивіться, я використовую цей замок, я там, наприклад, на поясі ношу там зброю, да, там якусь аптечку, там якісь блоки, щоб десь пробудуватися, да, і водичку, щоб якщо десь загорю, щоб, ну, відлікуватися, там, погаситися. Да. Ось, а в інвентарі можна в перший ряд вставити, наприклад, зброю, набої, якісь частини там, обладнання, да, які ви не хочете продавати, щоб ви раптом їх не продали чи не викинули. Вони там нікуди не дінуться, навіть якщо ви торгашу все продасте, що у вас є в інвентарі, оцей рядочок заблокований, він лишиться. Ось, це з такого, ну, цікавого, да, я думаю, що Знадобиться всім, да? Це використовуйте, користуйтеся, так би мовити. Да? Ось, що ще цікавого. З інструментів і матеріалів. Ну, насправді, спростили трохи матеріали. Раніше, наприклад, я скажу по бетону, да? І по кругляку. Це перші базові блоки. Було дерево, яке поліпшувалося в кругляк, кругляк поліпшувався в бруківку, тобто кругляк мав 500 хп, дерево 200, здається, а бруківка 1500. Ще був кирпич. Кирпич і зараз є. Кирпич робиться, ці блоки робляться в кузні. Це окремі блоки, там 1200 хітпонтів, вони поліпшуються потім в бетон і таке інше. Так ось дивіться, поліпшення з необробленого кругляка в оброблений кругляк прибрали. Зараз блоки відразу будуються кругляк, поліпшений, 1500 хп. І ще прибрали поліпшений бетон. Був бетон і залізобетон. Тобто бетон це був 2500 хітпоінтів, а залізобетон, такий білий з цятками, був 5000 хітпоінтів. Зараз бетон виглядає як звичайний бетон, такий сірий, да, ось я якраз бігаю напроти бетону, поліпшую його. Ось дивіться, я зараз буду поліпшити, можете оглянути самі, як, ну, що воно поліпшиться. Так ось дивіться, зараз ви просто ставите блок з кругляку відразу 1500 і поліпшуєте його відразу до бетону в 5000. А потім цей же бетон, ну як є змога, можете поліпшити до сталі вже в 7000. Ну, з одного боку, це прибрало зайві рухи, да, можна сказати так. А з іншого боку, ну, не знаю. Раніше було цікавіше, да, і складніше, бо ваші блоки були, ну, мали більше ступенів, да, поліпшення. А зараз їх стало значно менше. Ну, дивіться, дерево, ця бруківка і бетон. Все, тричі поліпшиться. І четвертий – це сталь. Ну, таке, знаєте, з одного боку, да, так, з одного іншого, кому як зручніше. Давайте продовжимо. Шостий пункт новин. Покращення фізика і руйнування. Фізика і руйнування тепер реалістичніша. Різні матеріали мають свої рівні міцності. Це не тільки додає візуального реалізму, але й впливає на стратегію. Потрібно обдумувати, де які будувати схованки. Ну, насправді, знаєте, коли ви раніше копали собі якусь копанку чи шахту, да, вас могло привалити, там, якщо багато гравію, то зсув відбувався, на вас падав, ця руда падала, да, і там вас давило, ну, досить непогано так, могло і вбити. Зараз і таке ж саме є, да, тобто в цьому, але покращили фізику і руйнування. Тобто, дивіться, Зараз, коли руйнуються блоки, да, якийсь там будинок впав, або ви там десь щось розкопали, да, то трохи по-іншому оця сама, знаєте, не графіка, а сама, як же ж сказати, сам вид руйнувань, він змінився. Тобто, дивіться, наприклад, я як копав землю, в мене там були такі шорти, да, і видно і на відео, я копаю землю, там такий кам'яна брила така, земляна брила, вибачаюсь, відкололася, да, від шару, від лопати. Вона покотилася і стала таким бугорком. Знаєте, <laughs> народився цей земляний голем. Да? Ну, тобто раніше тут такого я не помічав, тобто воно, ну, просто, да, падало і відразу ставало, тобто не було анімації, ось слово анімація, тобто змінилася анімація руйнування. Оце, от дивіться, <laughs> зараз я побачив раптово, що прибігла орда. Ну, це таке. Лірика. Давайте продовжимо. Дивіться, динамічна, сьомий пункт. Динамічна зміна погоди. Тепер погода змінюється частіше і має вплив на геймплей. У грі можуть бути дощі, сильні вітри або навіть густий туман, що ускладнює видимість, змушує підлаштовувати тактику під нові умови. Ну, насправді, знаєте, тумани раніше я зустрічав буревії в пустелі, були такі, знаєте, прямо сідеш і буря, да? Тобто взагалі нічого не видно, міте лише під ногами там трохи щось там, метр на метр, да? Тобто зомбаки могли підійти, і на зомбаків буря взагалі ніяк не впливала. Тобто вони підбігали вас і... Зараз є тумани, є такі, знаєте, як от Silent Hill, да, такий морок, такий, знаєте, туман, морок, таке мряка, я не знаю, ну таке більш воно об'ємне, да, теж більш реалістичніше. Дійсно, погода, дивіться, яке небо, да, ось я бігаю, там іноді видно небо, да, воно більш таке, знаєте, об'ємне, більш атмосферне. Тобто погода зараз стала більш атмосферною. Як би це не звучало, да, але насправді зараз погодні умови стали більш доцільними. От ви там десь їдете там, або йдете, да, там десь блукаєте, пішов дощик, да, і, знаєте, ну, прям помітно ці краплини, да, вони там по екрану, і по вашому персонажу він намокає, да, там пише, що я намок, там. Або якщо дуже велика спека, ви посеред дня там в обід пішли в пустелю, то, звісно, там ваш персонаж буде прям страждати від спеки. Це і раніше було таке, да? Але зараз воно стало більш краще анімація стала цього, більш продумана анімація. Я думаю, що за це варто підписатися на канал і бути, як то кажуть, на вістрі новин, щоб їх не пропускати. Знаєте, я просто хотів цей випуск зняти і розповісти про якісь там, як я там щось будую, поліпшую, там щось. Це звичайне, це, знаєте, це само собою, воно відбувається, ви так це все бачите на фоні прекрасно. Той, хто мене слухає або дивиться і слухає, да, він бачить на фоні, що відбувається. Тим паче, я дуже багато розповідаю і так про будівництво, про що я, для чого будую, навіщо, да? Чому саме так, чому не якось по-другому, чому ось такий блок я використовую, да? Чому не якісь там інші, і нащо я ґрунтом обкладаю це все. Да? Дивіться, я обіцяв якісь невеличкі бонуси в кінці відео. Бонуси в плані тому, що якісь невеличкі секрети. Да? Я не можу за одне відео розповісти всі секрети гри. Це, ну, неможливо. У мене є, до речі, гайд 50 перших кроків 7 Days to Die. Хто його ще не бачив чомусь з якогось дива, да? Welcome, заходьте, дивіться, навчайтеся. Гайд доволі потужний, він по PvE частині гри. Він, ну, також не лише PvE, але більшість, да, його порад стосується PvE. Цей гайд допоможе стати вам на ноги і бути, ну, доволі, як то кажуть, потужним таким виживачем, да? Не лише там, знаєте, знайти зброю, да, і не вмерти там перші там 7 днів. Ні, ви знайдете зброю, побудуєте собі нормальну базу і потроху будете ту базу розбудовувати. Звісно, може не так швидко, як більш досвідчені гравці, але все ж таки ви справитесь з цим гайдом. Так, дивіться, додам щось від себе. Да? Перше, мене цікавить, як мене було чутно. Тому, будь ласка, кому не шкода свої там, не знаю, хвилину свого часу, да, черкніть в коментарях, як зі звуком. Став він краще, гірше, можете порівняти з тим же гайдом, да, там, наприклад. Бо в якихось моментах мені, ну, для мене не зрозуміло, мені це цікаво. Ось, я не міняв мікрофона, але я поміняв програми, да, програмне забезпечення і налаштування, дуже багато налаштувань. Важлива думка, так би мовити, глядачів з боку, да, тобто думка людей, які, ну, як, слухають мене. <laughs> Да? Ви ж, по-перше, коли ви дивитесь відео, ви слухаєте, ви не стільки дивитесь, стільки є певною мірою, да, прослуховування. Тому цікаво, як мене чутно і краще, гірше стало. Тобто, може щось додати. Ну, давайте свою критику та коментарі. Було б цікаво це почути. З цікавих таких моментів для виживання що можуть вам допомогти. Знаєте, коли я про щось думаю, да, я починаю будувати. Ось такий мій маленький секрет. Да? Я в грі цій бігаю і або щось десь лутаюсь, кудись там крадусь, да, як ніндзя повзу, щоб мене тихенько не помітили, або ось знаходжу якийсь такий резервуар чи будиночок поряд, да, і відбудовую його до стану майже нового. Да, тобто там дірки латаю, вбиваю всіх зомбаків, зачищаю його, да, тобто, ну, роблю з нього так, як воно мало бути, да, нове, да, бо ми живемо з вами в світі, де все зруйновано, да, зруйновано апокаліпсисом, вірусом зомбі і таке інше. Да, тобто, а я відновив, да, тобто, знаєте, такий невеличкий шматок спокою, це додає такого медитативного стану, коли мені потрібно продумати, да, як я там кудись полізу, наприклад, на якусь велику вежу, да, чи якийсь великий бункер, да, але я його погано знаю, я, ну, або знаю, знаєте, а він змінився, да, з виходом нових оновлень гри, там щось додали, да, там змінили вхід, змінили розташування зомбаків, нарешті-решт змінили розташування головного луту. Якщо ви не знали чи знали, я додам, що за всі оновлення, там починаючи з альфи, закінчуючи цим оновленням, актуальним версією 1.1, змінювався розташування луту в стриптиз-барах, в великих будинках і не дуже великих будинках, в різноманітних підвалах, навіть на заводах. Є великий завод, і там головний лут, він змінювався. Він спочатку був на вежі великій, потім його переносили в таке приміщення підсобку, да, потім його знову на вежу повертали. Тобто на різних заводах по-різному. До речі, <laughs> цікавий факт, може хтось, особливо з нових гравців, або і не з нових, просто, як то кажуть, не звертав уваги, да? В грі існує кілька видів заводів, він не один. Про це теж є відео або якийсь шортс, я не знаю, там подивитись, якщо комусь цікаво, можете пошукати про це, написати в коментарях. Якщо вам цікаво, я зніму окремий відео або підкаст з оглядом будівель. Не всіх будівель, звісно, бо в грі понад 2000 будівель. Ну, ви розумієте, це можна досить велике відео відзняти. Так, дивіться, на цьому ми будемо завершувати наш новинний випуск. Якщо вам сподобався такий формат, то підпишіться, підтримайте лайком, вподобайкою, там, тисніть дзвоник. І не забувайте заходити, щось коментувати, бо кожний коментар продвигає мій канал і допомагає. Допомагає мені частіше робити контент. Бо якщо я бачу, що контент заходить і він цікавий, то я, звісно річ, активніше виробляю новий контент.